Саме через те, що ми намагаємося, ми як держава, маю на увазі, як система владна, намагаємося діяти через от примус, через ламання через коліно, через нав'язування, а це природньо викликає протилежну позицію. Ну, я думаю, там дуже вдало ви там цитували про те, як не вступати в цю війну з власним народом. Ну, я маю своє розуміння щодо мови, як потенційно зробити нашу країну переважно україномовною. І це точно не про примус. Тобто, якщо ми хочемо протилежного результату, то треба тиснути, погрожувати, кричати, що ви неправильні, що ви там не тієї мови і так далі. Якщо ж ми хочемо, щоб громадяни поступово, ті, для яких українська мова в силу різних причин